Було дуже дві тяжкі гри. Дуже дві тяжкі гри було. Якби, але можна сказати, що десь фарт зіграв трошки е, на нас, на нашу користь. Так що зараз ми дуже плідно готуємося до наступних матчів. Кожен матч як для нас зараз буде як фінал.
Е, Є над чим працювати, потрібно покращувати гру, але добре, що ми виграли та заробили шість очок в цих іграх. Сподіваюся, далі будемо також вигравати та покращувати нашу гру.
Вже ми якби досить багато часу разом. Вже привикли один до, привикли один до одного, знаємо вимоги тренера, так що все супер.
Е, Як я вже казав, е, я дуже радий, дуже вдячний вболівальникам за це признання та за те, що голосували, е, але найголовніше, щоб команда перемагала. Командні нагороди набагато важливіші. Що з вболівальниками грати набагато краще. І, і ти, коли приходиш грати на стадіон з вболівальниками, розумієш, за що ти полюбив футбол. Бо ця атмосфера не, не передати. Коротше, це дуже круто. Був момент, ми трохи вже відвикли грати з вболівальниками, але був момент на фланзі в першому таймі мені віддав Хаса на забігання. Я біг, а там, ну, відстань була десь метрів двадцять, мені потрібно було бігти. І в цей момент я чую рик чи, ну, слова вболівальників, всі кричать, кричать, кричать. І мене це трохи збило з пантелику. І, ну, добре, що я подав, але от це мене трохи відволікло. Але це, це добра ситуація, я ж кажу, це круто, коли так.
Сьогодні дивились Маріуполь на теорії. Дуже така добротна команда, яка контролює м'яч, старається грати в футбол. Тому очікуємо непросту гру.
Ваша підтримка, ви дійсно нас серйозно підтримували. Ну і, звичайно, я вас запрошую в суботу на гру з Маріуполем, тому що ваша підтримка нам потрібна. Ну і ми будемо дуже раді бачити вас.